Усім вітання! У попередньому відео я розповідала про перевірку учнівських письмових робіт за допомогою додатка Камі та про можливість учням отримати перевірену роботу. Є ще один спосіб, як учень може побачити свою роботу з корективами учителя. Цей спосіб зручний тим, що не потребує від учня спеціального встановлення додатка. Учитель перевіряє роботу так, як про це було розказано в попередньому відео. Наприклад, підкреслюємо невірне написання, ставимо правильні розділові знаки, відмічаємо тип помилки, підкреслюємо невірне вжите слово та за допомогою інструмента текст пишемо правильно, скажімо, самотня. Пишемо коментар, ставимо оцінку і після завершення перевірки натискаємо вгорі позначку «Поділитися», ось вона. Натиснувши її, перед нами відкриється віконечко із уже сформованим посиланням, а справа від нього позначка у вигляді двох аркушів «Копіювати». Натискаємо «Копіювати», і наше посилання вже сформоване і збережене в буфер обміну. Тепер переходимо до нашого класу і в полі для коментарів, натиснувши правою кнопочкою, обираємо «Вставити» або за допомогою клавіш контрол плюс В. Натискаємо «Опублікувати», ставимо оцінку і не забуваємо повернути роботу учневі. Повернути. Тепер подивимося, як це буде виглядати в аккаунті учня. Заходимо у клас учня, завдання, переглянути завдання. І ми бачимо у полі коментарів посилання, яке ми відправили учню. Учень, натиснувши це посилання, перейде вже в додаток Камі і побачить свою роботу. Ось і все.